У селі Нижній Вербіж Коломийського району через дощі піднявся рівень води у річці Сопівка. Через це, як розповідає жителька села Ольга Петрук, за кілька хвилин проїзд до центру села заблокувала вода. У Ольги Петрук та Анни Зелик в Нижньому Вербіжі живуть родичі, їхні домівки також підтопило.
Прорвало дамбу і село дуже сильно затопило. Така невелика влітку річка, яка дуже багато шкоди приносить, коли, коли повінь.
Жінки розповідають, що підтоплення стаються часто, адже в селі сходяться чотири гірські річки – Сопівка, Пістинька, Лючка тут впадають у Прут.
Це в дві тисячі восьмому році була схожа повінь. Дуже багато людей, ну, дуже великі втрати, тому що після цього ремонти, меблі, все страждає.
Але цього разу набагато більше вода, як у дві тисячі восьмому.
Так.
Такої не було води.
Житель Нижнього Вербожа Богдан Ткачук розповідає, що обійстя його хати затопило менше як за тридцять хвилин.
В річці піднялася вода на два метри, там ось вище прорвало дамбу, і вся вода пішла на село. Пару годин дощ падав, буквально п'ять-сім годин дощ падав, і це так зразу моментально все пішло.
Хата й подвір'я Василя Ласийчука, розповідає чоловік, затоплене на майже метр.
Зараз у хаті вода. Ну, у мене там є два подвір'я, то в старій хаті зайшла повністю, ну так, я не знаю, ну п'ять сантиметрів верх підлоги. Повністю затопило. А в новій під підлогою.
Внаслідок негоди на Івано-Франківщині підтопило Коломийський, Косівський, Калуський та Надвірнянський райони. За словами речниці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христини Парцович, загалом підтоплені понад шістсот домогосподарств, а також підвали, приміщення та місцеві дороги. Із житлових будинків евакуювали більше як п'ятдесят п'ять людей, з них дванадцятеро – діти.
Найбільш критична ситуація виявилася в Коломийському районі. Тут було підтоплено близько чотирьохсот дворогосподарств. Наразі до ліквідації наслідків негоди в області залучено сімдесят рятувальників, двадцять одна одиниця техніки. Ліквідація наслідків негоди продовжується, рятувальники працюють у посиленому режимі.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.